Всім привіт, бородата мотивація на зв'язочку. Кожного разу, коли я записую вам це відео, я думаю, що це відео може бути останнім, бо летять дрони, летять ракети, летять шахеди, летять там ще балістики, коротше. Різні типи ракети, крилаті, балістики, все, все, що, все, що заманеться. Тож дуже важко вам записувати кожного разу відео, коли ви ще не підписуєтесь на канал, не ставте лайки, колокольчики, там коментарі не пишете. Мотивація пропадає. Тож, будь ласочка, напишіть, поставте, ви знаєте, що робити. Цього разу я вам скажу так, що ви прийдете до вашої цілі тоді, коли це буде вчасно. Коли, точніше, коли тому настане е, якийсь определенний час. Тобто, коли це е, буде, коли записано в вашій книзі життя. Тож, розслабтесь, йдіть впевнено, не помиляючись, або помиляючись і спотикаючись, падаючи, встаючи і, і йдіть далі. Я не пам'ятаю, там дуже е, прикольна якась приказка була, що е, один е, мандрівник, е, він йшов до моря. Він йшов дуже довго е, горами, полями, лісами, болотами. І в якийсь момент він дійшов до, е, побачив там якась хижина. Ось, його зустріла там дуже вродлива дівчина. Вони поспілкувались, він сказав, що так і так, вона, що він мріє там попасти на море, от, побачити, скупатись і залишитись там жити, але він ще не дійшов. Дівчина сказала, що я теж мала таку мрію, я йшла дуже довго, спитала у місцевих, вони сказали, що тут нема і довго ще йти. Коротше кажучи, вони там, він там залишився, вони нарожали кучу дітей, але згодом, через десять років, він все кинув і пішов далі. І буквально там за двома горами, через там кілометрів десять, вже було море. Це його була мрія, але він зупинився і залишився на тому місці. Вам бажаю йти далі, підійматись і виходити з скрутного положення. Все буде добре колись з вами. Пока. Go!